Погода на дворі не дуже хороша, але ж ми працюємо. Дивимося, що у нас чотири колечка. Audi. Дуже красива, чорна стеля. Гляньте, ломані сідушки, це вже ми робили комп'ютерну діагностику. Все, двісті дев'ятнадцять має пробігу, сто тридцять шість миль. Приїхала вдарена, вона в нас була попередку. Коробочка в нас тут вісьмиступеневий гідротрансформатор, тобто ЗФ стоїть хороша. Ну, комплектація крута, панорама, все в нас є. Вона в нас чорна по кузову, є мертві зони, є складання, ми вже продіагностували. Був у нас замінений капот, два замінених два крила в нас було. Зараз будемо надавати замовникам всі відеозвіти і будемо приймати, чи поїдемо робити в неї ендоскопію обов'язково в цих двигунах, особливо по Америці. Дивимося, тому що двигун у нас потужний, але гляньте, салончик, рижа шкіра, преміум, да, виглядає дуже гарно. Звітуємо замовникам, будемо приймати рішення, чи шукаємо далі, чи діагностуємо наступний, на наступних етапах цю. Вам потрібна така автівка, Q п'ять, гляньте, авторинок, от ще стоїть, ще стоїть. Є автівок, будь-яку можемо знайти, перевірити контакти, як завжди, під відео.